Українська асоціація футболу.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Спільна ідея, що змінює світ. Твої можливості починаються з WhiteBIT.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Play by different rules, I've been getting to it. Y'all been stuck in neutral, I'm in forward movement, constantly pursuing.
Об'єднуємо всю країну і вибираємо найкращого гравця на сайті levmatchu.uaf.ua. Вибирай справжнього лева матчу під час гри.
Так, друзі, всім вітання. Вітаємо на YouTube-каналі УАФ. Ми розпочинаємо футбольний 2025 рік зі збірною України. Ми знаходимося в Іспанії, в Мурсії. І сьогодні тут буде матч плей-офф Ліги націй за вихід у групу А. Перший поєдинок Україна-Бельгія. Трішки про цю гру поговоримо, про те, що її оточує, і про... Давай так, про дизайн поговоримо. Хочете поговорити? Тому що в нас зараз є людина, яка може про це говорити. Це Ігор Маринич, генеральний директор Adidas Україна. І
Всім привіт.
що ми про дизайн давайте будемо говорити перед тим, як будемо говорити про футбол, про прогнози. Ми знаємо, що Ігор дуже гарний прогнозист, тому що в нас є досвід спілкування перед яким третім матчем Ліги націй, переможним. Зараз ми провіримо теж інтуїцію Ігоря, але спочатку вже всі побачили в соцмережах новинку збірної України. Так, це не форма, але це комплект, в якому вийшли ще футболісти на піч-інспекцію. І, ну, скажімо так, футболістів вразили. Я з хлопцями говорив, говорив з тренерським штабом. Вони цілком задоволені. Ви свої коментарі пишіть, а Ігор нам розкаже, що вкладали от в цей дизайн і як вам взагалі от ця форма.
Всім привіт. Дуже радий знову сьогодні бути тут з вами разом з командою. І якщо ми почнемо з дизайну, я хочу сказати, що мені подобається. Після останньої нашої розмови було дуже багато інформації в соцмережах, дуже багато запитань, було дуже багато підтримки, але що, напевно, найбільш головне, що те, що дуже подобається нам, я впевнений, українцям, те, що люди об'єднуються не навколо дизайну, люди об'єднуються навколо команди, навколо країни. І наш сумісний з командою УАФ слоган «Одна команда, одна країна, одна футболка, одна країна» – це насправді те, що найбільш вдохновляє всіх нас. І, звичайно, те, що ми обіцяли півроку, трошки менше назад, я вам буду трошки тезерити. Ми підтверджуємо свої слова, ми працюємо над новими дизайнами. Більше того, вам скажу, вони вже затверджені. Частина команди УАФ вже бачила, міряла, щупала їх. І я вам скажу так, що не тільки наша команда в захваті, але в захваті і команда Української асоціації футболу. І ми на 200% впевнені в тому, що в захваті будуть всі наші футболісти, тому що той дизайн, який розробила наша команда разом з командою Української асоціації футболу, насправді була включена разом з коментарями всіх наших вболівальників. Ми їх дійсно читали. Ми поєднували історичність, ми поєднували традиції. І те, що сьогодні ви бачили на наших футболістах, це, звісно, не Не ігрова футболка, але це перші кроки до релізу нової джерсі, яка буде вже і цього року, і на початку наступного.
Давай трошки про дизайн все ж таки поговоримо, тому що футболка, ну, вже люди там знайшли, що можна її купити, але не можна її купити, тому що там ексклюзивний все ж таки дизайн. Це відсилка, якщо я не помиляюсь, до 2012 року, так?
Так, минулий раз ми також про це з тобою говорили, що подобається найбільше мені і, впевнений, більшості наших вболівальників, що перед матчами в Польщі, перед матчем сьогодні в Іспанії більшість наших вболівальників до сих пір носять нашу джерсі 2012 року. І цей дизайн, елемент дизайну, який використаний на сьогоднішніх парадно-виходних костюмах, якраз це елемент з тієї самої футболки Євро 2012. Тобто ми закладали особливий сенс в це. І, повторюсь, це тільки перший крок до подальшої реалізації загального великого плану по представленню нових комплектів, які будуть в 25-26 роках.
Це такий тізерок, скажімо, так?
Тизерок, звичайно.
25-26 рік.
25.
Коли чекати нам ще якогось оновлення, цікавинки?
Ну, дивіться, так як ми домовлялися разом з командою, разом з керівництвом. Героям слава! Разом з керівництвом УАФ ми до осені знаходимося в цих джерсі. І з осені більш детально, напевно, десь влітку буде відома дата офіційного релізу, але осінню ми плануємо реалізувати першу домашню жовту джерсі і другу виїзну іншого кольору ми покажемо на початку наступного року.
Вітаю вас, друзі, у Мурсії на матчі Україна-Бельгія! Цей матч плей-офф Ліги націй 2024-2025.
Така інтрига іншого кольору.
І саме в ньому наша збірна
Іншого кольору.
Пишіть в коментарях, якого кольору ви б хотіли.
позмагається за своє місце в групі А серед найсильніших команд Європи.
Це цікаво. Ну що, чекаємо тоді нових релізів. Пропоную трошки поговорити про футбол.
Але давайте згадаємо про головне.
Ігор, чи бачив ти склад на сьогоднішній матч?
Уже 3 роки збірна України змушена грати далеко від рідної землі.
Склад бачив, насправді, мені здається, що те, що я бачив вчора на тренуванні, то, з яким настроєм команда приїхала, хлопці зібралися.
Кожного разу ми сподіваємося, що наступний матч буде саме в Україні, що ми почуємо гімн у своїх містах, що трибуни рідних арен заповняться нашими голосами.
Загалом, будь-хто, хто сьогодні вийшов би на поле, мені здається, він би грав на перемогу. Той склад, який вибраний, це точно склад, який буде давати результат.
Але поки, на жаль, це неможливо.
Ті хлопці, які знаходяться на лаві запасних, я впевнений, будуть додавати.
Але ми маємо об'єднатися, щоб створити на цьому стадіоні атмосферу справжнього українського дому, щоб кожен гравець, почувши нашу підтримку, відчув силу, натхнення та єдність.
Насправді, це один із найкращих моментів з точки зору відчуття, які я відчував, бачив за останні роки. Я дуже хотів би подякувати за це всій команді, головному тренеру, тренерському штабу і, звісно, хлопцям, тому що хлопці дуже, дуже сильно налаштовані сьогодні на гру.
І не лише гравців. Кожен наш матч – це ще й можливість подякувати нашим воїнам, які боронять Україну.
Це правда, я теж спостерігав за тренувальним процесом. Можу сказати, що немає такого стану розслабленості.
Вони зараз можуть дивитися цей матч, можливо, хтось із них прямо зараз стоїть на бойовому посту.
Є стан дуже хорошої підготовки. Давайте, хто, можливо, не бачив ще складу, зачитаю, що у воротах Андрій Лунін, Забарний і Матвієнко – це центр захисту, на флангах Конопля та Миколенко, центр півзахисту Калюжний, Шапаренко, Зінченко, форвард Яремчук, на флангах Циганков та Судаков.
І нам важливо, щоб вони почули: ми пам'ятаємо це і ми вдячні. Тому сьогодні ми маємо бути ще гучнішими, ще сильнішими. Заповнюємо трибуни жовто-синіми кольорами, кричимо всі 90 хвилин і більше.
Ну, давай так, відверто кажучи, всі чекали, напевно, Трубіна у воротах, так?
Віддаємо всю свою енергію команді, бо для кожного з нас цей матч – це маленьке свято.
Звикли до того, що він принаймні стоїть. Як тобі оцей вибір? Насправді дуже важкий. В нас підбір воротарів, ну, прям колосальний.
Насправді, так як ми, продовжуючи нашу розмову з минулого року, мені здається, що в нас дійсно величезна кількість талановитих футболістів. І, звісно, вибір головного тренера між нашими трьома воротарями, включаючи Трубіна і Андрія Луніна, це дуже складно. Обидва показують високий рівень гри. Мені здається, що Іспанія, так, це культурально, можливо, трішки ближче для Андрія, плюс, мені здається, дуже стратегічний крок зі сторони тренерського штабу підтримати Андрія, тому що ту гру, яку він показує в Реал Мадриді, звісно, вражає. Тому я, в принципі, дуже задоволений тим складом, який сьогодні ми маємо.
Питання, чи був ти на матчі? Якщо не був, то ти, напевно, дивився матч Україна-Бельгія на Євро.
Звичайно.
Який в тебе післясмак? Не лишилось такого, що не дотиснули тоді? Ми могли вигравати.
Ми мали вигравати, мені здається. Я думаю, що багато хто пам'ятає момент Судакова, так? І мені здається, що ми граємо вдовгу. Звичайно, всі наші вболівальники, ми також розглядаємо кожен матч як матч, на якому треба перемагати, але якщо ми будуємо команду, якщо ми будуємо структуру, ми повинні набратися досвіду всі разом, хто працює в клубі, хто грає. Тому це хороший досвід, і я впевнений в тому, що великі перемоги вони попереду з цими футболістами і з нашою молоддю, яка підростає. Це дуже правильна стратегія. Нам дуже це подобається.
Ще одне питання по стартовому складу, тому що Артем Довбик захворів. Як ти сприйняв цю інформацію?
Ну, насправді аналогічна ситуація, як з нашими вратарями. Що Андрій, що, вибачте, що Роман Яремчук, що Артем Довбик – це футболісти найвищого рівня. І шкода, що Артем, який останні матчі забивав немало голів, захворів. В нього, якщо я не помиляюсь, вірусна інфекція. Я впевнений, він допоможе нам в наступному матчі. Але давайте подивимося на те, як грає останні матчі Роман Яремчук. Найвищий рівень, багато голів, тому я не думаю, що ми щось втратили. Я думаю, що те, що у нас є можливість вибирати між такого класу футболістами, це дуже класна привілегія для нашого тренерського штабу, для нашої країни.
Ігоре, дякую за участь в ефірі.
Дякую тобі.
Дякую за обнадійливу інформацію. Чекаємо нових релізів.
Ми переможемо.
Окей, прогноз буде, так?
Обов'язково.
На рахунок.
Прогноз. Ми говорили з тобою про 2-1. Я все-таки вірю в 1-0 сьогодні. Можливо, 2-1, але сьогодні буде перемога обов'язково. Побачимо.
Віримо в перемогу. Дякую.
Дякую. До зустрічі.
Дякую, побачимось. Отож, прогноз від Ігоря Маринича, генерального директора Adidas Україна, 1-0 в перемогу України. Ви, будь ласка, в коментарях теж пишіть, який ваш рахунок на цей матч і хто, можливо, заб'є в сьогоднішньому поєдинку. Я ще кілька вам деталей розповім про те, що відбувалося в таборі збірної України впродовж останнього тижня. Отож, фактично тиждень збірна України Готувалася до матчу в Бенідормі. Це недалеко звідси, це 1,5 години їзди від Мурсії. І підготовка минула, можемо сказати, добре. Ну, окрім того, що в кінці захворів Артем Довбик, який підхопив вірусну інфекцію. Він навіть не приїхав сьогоднішній на поєдинок, залишився дивитися матч в готелі, але є плюс, він не їде в Рим, він не повертається до клубу, а це означає, що ми можемо на нього розраховувати вже в матчі відповіді з Бельгією на виїзді за 3 дні. Також бачимо, що вже з'явилися голкіпери на полі. Це перший їхній вихід, і трибуни дуже так палко вітали наших кіперів Дмитра Різника, Андрія Луніна і Анатолія Трубіна. Андрій Лунін сьогодні в основі. Справді повертається він вперше від того злощасного матчу з Румунією, але ну, це було колись. Зараз Андрій Лунін демонструє хороший футбол у себе в Реалі, тому, я думаю, вибір був складний у тренерського штабу між Анатолієм Трубіном чи Андрієм Луніном, але вибір пав саме на Андрія Луніна, тому ми в будь-якому разі вболіваємо за збірну України і за наших кіперів кожного, хто сьогодні буде на полі, зокрема за Андрія Луніна. Також по складу можемо сьогодні сказати про те, що поза заявкою у нас залишився Валерій Бондар і Артем Довбик. Валерій Бондар теж провів цей збір, відновлюючись від травми, яку ще отримав в Шахтарі, але він вже вчора почав займатися, навіть це було ще перед матчевого тренування. І є надія, є велика надія, що він також вже буде в загальній групі на поєдинок з Бельгією, матч відповіді. І також хочу сказати, що на сьогодні матч в Іспанії для національної збірної України домашній в Мурсії. І тут вона грає перший домашній поєдинок. Так, тут грала молодіжка на цьому ж стадіоні рік тому, але от національна команда вперше грає домашній поєдинок в Мурсії, в Іспанії. Розширюється географія домашніх поєдинків для нашої національної команди. Звичайно, це прикро дуже через військові дії, які тривають, через Росію, яка зараз знищує нашу територію, і не можемо повернутися додому, але маємо підтримку за кордоном теж доволі непогано, зокрема тут в Іспанії, в Мурсії. 10 тисяч попередньо в нас буде присутньо на цьому поєдинку. Можливо, ще тисяча-дві буде продано квитків зараз безпосередньо перед самим поєдинком. Але скажу так, що весь нижній сектор буде заповнений, тому атмосфера має бути дуже хороша. Ну і коли ми їхали на стадіон, то цю підтримку ми чули, автобус збірної України чув фактично протягом всієї дороги на це поле. Тому домашня атмосфера все ж таки тут є. Ми віримо в те, що ці трибуни будуть дуже палко підтримувати. Ну і ви біля телевізорів теж будете підтримувати. Нагадую вам, що Є у нас опитування, два опитування. Перше, як вам нова форма для виходу на поле у збірної України. А друге, який рахунок сьогоднішнього матчу? Пишіть, будь ласка, в коментарях і побачимо, хто з вас найпалкіший прогнозист. Від Ігоря Маринича, від гендиректора Адідаса, прогноз був 1-0. Тому ваші цифри, будь ласка, чекаємо в нашому чаті. Також, хто не підписаний на наш YouTube канал, будь ласка, зробіть це, поставте лайк трансляції, аби побачило, можливо, його більше і послухало ексклюзивну інформацію саме про футболки збірної України, про нову форму. Зараз ми чекаємо на вихід уже команд на поле. Збірна України має з'явитися перша, але побачимо, можливо, бельгійці випередять нас. Хочу сказати, що була тепла зустріч на полі. Вгадайте кого? Звичайно, Олександра Зінченка і Кевіна Де Брюйне. Вони палко собі говорили про щось протягом дуже довгого часу. Тобто це не була зустріч «привіт-привіт», як там Ман-Сіті, як там Арсенал. Ні. Дуже довга розмова. З Тросардом, до речі, недовго Олександр говорив. Тому, ну, таке. Подивимося, як це буде на полі відображатися. Олександр Зінченко сьогодні в стартовому складі. Він один з авторів голів в останньому поєдинку збірної проти Албанії. Пам'ятаємо цей гол в тисячний день вторгнення Росії в Україну. Дуже знаковий гол і один з тих голів, який допоміг нам пройти саме в цей плей-офф Ліги націй до групи А, до дивізіону А. Також зазначу, що в нас сьогодні перший поєдинок, а в неділю вже буде матч-відповідь. І від цього матчу залежатиме, чи ми підіймемося в класі до дивізіону А, чи ми залишимося в групі Б, там, де ми і були. Тобто, ну, як ви розумієте, на путівку стоїть Ліга А, але Ліга Б ми тут провели достатньо багато часу. Тобто це не те пониження в класі, про яке говорили після вересневих матчів Ліги націй. Тому давайте ми ще не будемо говорити про те, що основна мета збірної України на цей цикл дворічний – це вийти на чемпіонат світу. Чемпіонат світу 2026 року. І от на цьому чемпіонаті, на цей чемпіонат світу ми будемо пробиватися вже через сито вересневих матчів відбору. Тоді і буде зрозуміло, чи будемо на чемпіонаті світу, чи ні. А зараз Ліга націй, додатковий турнір, який, звичайно ж, приємно хочеться виграти і пройти в дивізіон А. І, до речі, футболісти про це мріють. Якщо ви думаєте про те, що вони ставляться якось розслаблено до цього матчу, що ну, програємо, нічого страшного, виграємо, то гарно. Ні, такого немає. Всі налаштовані на виграш, особливо всі пам'ятають, як завершився поєдинок на чемпіонаті Європи. Георгій Судаков також говорив, що йому часто цей момент згадується, навіть снився, коли він не забив, міг забивати, тоді б перемога вивела нас уже в наступну стадію Євро 2024. Ну а зараз збірна Бельгії, ні, не збірна України, збірна Бельгії з'являється на трибунах. І ви чуєте гул трибун. Не дуже Добре зустрічають. І це добре, що в нас є така підтримка збірної України. До речі, вболівальників з Бельгії приїхало трішки більше 500, ну від 500 до 700 варіюється цифра, скільки їх сьогодні буде на стадіоні. У них є сектор відгороджений, ну поки що, так дивлячись на цей сектор, то можна сказати, що там не більше 200 людей. Ну, але до початку матчу у нас ще є час, тому можемо зачекати і потім зрозуміти, наскільки палкою буде бельгійська підтримка на цьому матчі, але в будь-якому разі вона не буде кращою, ніж підтримка збірної України. І ось збірна України з'являється на полі. Давайте ми подивимося на нову тренувальну форму теж і на цю підтримку. Послухаємо їх. Так, друзі, отож, збірна України починає свою передматчеву розминку. Вона вже на полі. І мені залишається, напевно, лише передати своє слово нашій другій камері, для того, щоб ви трошки подивилися на цю розминку, на наших футболістів, відчули атмосферу самого стадіону. І наостанок пропоную вам, напишіть, будь ласка, ще один прогноз. Як ви вважаєте, хто буде левом матчу сьогодні у цьому поєдинку? Відзначу, що повертається до стартового складу Віктор Циганков. Віктора Циганкова не було після вересневих матчів в таборі збірної ні на жовтневому, ні на листопадовому циклі, тому от є таке повернення. Назарина на заміні. Ну, побачимо, чи він з'явиться, теж це буде такий собі камбек хороший. Ну і Андрій Лунін. Андрій Лунін, який не грав від червня 2024 року в складі збірної України. Тому, будь ласка, пишіть свої прогнози, кого ви вважаєте отак наперед левом матчу сьогодні. Ще хочеться, щоб всі вони були левами, які сьогодні принесуть перемогу збірній України. На цьому я з вами прощаюся і до нових зустрічей в ефірі YouTube каналу УАФ. Вас залишаю з розминкою збірної України.
Друзі, також звертаю вашу увагу, що сьогодні ви можете отримати безкоштовний напій від криптопартнера збірної України компанії WhiteBit.
І так, трішки прийшла бельгійських фанатів, вони дуже гучні, але я думаю, що ми все-таки їх перекричимо. Нагадаю, що сьогодні ви можете отримати безкоштовний напій від криптопартнера збірної України компанії WhiteBit. Для цього скануйте QR-код у промоточках в зоні фастфудів, реєструйтесь на WhiteBit, шукайте промокости в сезоні фудкортів та насолоджуйтесь напоєм. Не зволікай, кількість набоїв обмежена. Ось тут я бачу у нас шалені просто фанати. Давайте з вами знайомитися. Так, а тепер давайте якусь кричалку в мікрофон. Яку? Яку ви знаєте? Яку ви хочете? Давайте ЗСУ, давайте подякуємо нашим воїнам. От хто готовий гучно прокричати в мікрофон ЗСУ?
ЗСУ – це сила! Москалям могила! ЗСУ! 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 ЗСУ!
Дякуємо вам, це дуже важлива кричалка, тому ви отримуєте свій подарунок Української асоціації футболу. Так, малята, давайте ще хто хоче? Що ти? Ти знаєш якусь кричалочку? Знаєш? Давай, боїться. Давай.
Україна понад усе! Україна понад усе! Україна понад усе! Україна понад
Об'єднуємо всю країну і вибираємо найкращого гравця на сайті levmatchu.uaf.ua. Вибирай справжнього лева матчу під час гри.
Українська асоціація футболу.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Спільна ідея, що змінює світ. Твої можливості починаються з WhiteBit.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Play by different rules, I've been getting to it. Y'all been stuck in neutral, I'm in forward movement, constantly pursuing.